Так, шановні колеги, розпочинаємо нашу роботу, наш, засідання нашої комісії. Кворум є, хто за те, щоб засідання комісії розпочати? Хто за? Порядок денний ви бачили, да? Це підведення, щас, хвилиночку. Значить, порядок денний про підсумки заслуховування та обговорення бюджетних запитів, головних розпорядників бюджетних коштів та формування пропозицій до бюджету Жовтоводської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Є якісь заперечення, доповнення? Е, немає. Голосуємо. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Я вписую Ліні Івановні у справу. Значить, ми з вами, як дозвол, якщо дозволите, да, я буду доповідати як голова комісії. Ми з вами працювали довго і напружено, вивчили весь, всі бюджетні запити, всіх абсолютно, і головних розпорядників, і розпорядників нижчих рівнів. Той варіант бюджету, який нам запропоновано, який нам запропоновано фінансовим управлінням, здебільшого ми погодилися з цим, але у нашій комісії є своє бачення, і ми пропонуємо довключити ті позиції, які не були передбачені в запропонованому фінуправлінням варіанті. Це перш за все, не було передбачено підтримка З С У, на підтримку З С У кошти. Комісія вбачає за можливе зараз до розподілу вільного залишку передбачить п'ятсот тисяч для того, щоб хоч розпочати цю роботу, цей процес. Далі. Пропозиція бюджетної комісії, значить, виділить кошти на ремонти покрівель. Це те питання, яке ми вважаємо, що є пріоритетним, першочерговим, тому що від цього залежить фізичний стан будівлі всієї. Це виділить кошти на ремонт покрівлі Мар'янівського будинку культури в сумі мільйон триста сімдесят шість двісті сімдесят сім тисяч, дитячий садочок номер двадцять вісім, мільйон чотириста сімдесят дев'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень. І на матеріали дитячий садочок номер вісімнадцять п'ятдесят тисяч. Це теж, що було, ці суми були у бюджетних запитах, але вони були не забезпечені граничними показниками.
Далі передбачаємо, е, значить, А П С для ліцею Незалежності України, е, сума мільйон чотириста сорок чотири дев'ятсот тисяч. На медицину ми передбачаємо на медобладнання дев'ять мільйонів. Із них придбання мамографу це десь сім з половиною мільйонів і придбання, е, як називається, комп'ютерного томографа е, вартістю десь півтора мільйони гривень.
Комп'ютерний томограф.
Це для обслуговування, перший для обслуговування жінок нашого міста, а другий для обслуговування і військових, і цивільних, да, це е, для зубопротезування.
Зубо- Зубопротезування.
дев'ять мільйонів. Значить, крім того, ми передбачаємо е, дев'ятсот тридцять вісім гривень сто вісімдесят п'ять, е, дев'ятсот тридцять вісім тисяч сто вісімдесят п'ять гривень. Це поточний ремонт окремих приміщень першого поверху будівлі Центру первинної ме- медицини. Е, Потім е, проект е, такий, я вважаю, що він прям необхідний і дуже важливий для нашого міста. Це медсестра із розширеними м, повноваженнями на первинній ланці. Значить, для комп'ютерної техніки, оце п'ятсот дев'яносто тисяч, да? І придбання джерел безперебійного живлення для проекту, е, для цього ж проекту вісімдесят вісім тисяч. Це для того, щоб обладнати робочі місця нашим медсестрам. Співфінансування на встановлення сонячних панелей. Е, Проекти ці запущені, проекти працюють і погоджено з головним е, розпорядником, значить, е, чотириста тисяч е, передбачається. Співфінансування на встановлення сонячних панелей мільйон двісті передбачається. Співфінансування заміна вікон та балконних блоків у дитячому відділенні шістсот п'ятдесят одна тисяча. Це ті кошти, які ми зобов'язані передбачити, тому що вони йдуть як співфінансування е, з міського бюджету. Потім до нас зверталася, ви ж пам'ятаєте, керівник е, відділу молоді і спорту е, для збільшення стипендій спортсменам за досягнення. Е, Значить, мова йде про тридцять сім тисяч. Ми передбачили. Далі, облаштування дитини в Вакулівській громаді сто дев'яносто п'ять тисяч. Ця дитина вже, ви знаєте, знаходиться там. І для того, щоб вона була з січня по вересень там, е, то потрібно сто дев'яносто п'ять тисяч. Забезпечення роботи служби цієї ж у справах дітей е, дванадцять тисяч двісті сорок тисяч, двісті сорок гривень.
Відділ культури. Значить, на відділ культури е, керівник дитячого парку і також і начальник відділу культури, вони акцентували нашу увагу на тому, щоб е, хоча б будівельні матеріали виділити для дитячого парку, щоб вони могли проводити там відповідні ремонти е, і так далі. Музею ми передбачаємо додаткові кошти на облаштування експозиції війни одинадцять тисяч, обробка дерев'яних конструкцій п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень, процесор сімнадцять тисяч, будинок культури «Родина», обробка дерев'яних конструкцій тридцять три тисячі вісімсот гривень. Також фінуправління до нас зверталося з проханням, щоб ми їм виділили кошти на додаткові кошти на придбання системні блоки чотири штуки і джерело безперебійного живлення, ой, там системні блоки це сто двадцять тисяч і джерело безперебійного живлення три штуки п'ятнадцять тисяч. Е, значить, крім того, е, не було передбачено е, цілий ряд тут витрат, які зараз ми пропонуємо включити до бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Це опалення село Мар'янівка шістнадцять тисяч шістсот двадцять гривень, П К Д А П С серверної кімнати, це виконком п'ять дев'ятсот дев'яносто гривень, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень, П К Д на ремонт заміна електропроводки виконкому тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, на ремонт автомобіля ВАЗ тринадцять тисяч сто сорок гривень і проектор просили, тому що це необхідно їм для проведення роботи. Да. сімнадцять тисяч попросили. Таким чином, є це наше бачення, наші пропозиції такі, але нам потрібно ще за це проголосувати для того, щоб ми могли офіційно передати управлінню цей документ для подальшої роботи. Звісно, що оскільки в нас на сьогоднішній день ще є невраховані кошти два мільйона шістсот п'ятдесят сім тисяч вісімсот вісімдесят одна гривня, о, і ми попрацювали і знайшли ще додатковий ресурс, то фінансовому управлінню, звісно, прийдеться ще в межах семи-дев'яти мільйонів, да? Ну, віднайти в бюджеті додатковий ресурс для того, щоб забезпечити пропозиції, які надані бюджетній комісії. Але я ще раз кажу, нам потрібно буде проголосувати. Є ще які питання, доповнення, заперечення? Нема, да? Ну, можемо переходити до голосування? Голосуємо.
Паніна.
За.
Бурилюк.
Утрималась.
Гаркуша за. Бойченко.
За.
Жалдак.
За.
Балог.
Утрималась.
Два утрималось, чотири за.
Рішення проходить. Значить, в такому вигляді е, ми передаємо. Е, право кожного було е, вибрати, да, для себе прийняти рішення, підтримується такий розподіл чи не підтримується, можливо, комусь щось не подобається в цьому розподілі, він виказав своє бачення. Але я вважаю, що тут закладені всі ті позиції, які потрібні для життєдіяльності наших підприємств, структурних, да, закладів і так далі, і освіти і прочее. Так що голосування відбулося. Я думаю, що зараз ми передамо цей розподіл. Дякую.